Якісна освіта – запорука успішного майбутнього. Якщо це ваша мрія, тоді вам у ліцей номер 11. В освітньому закладі стартував набір учнів до 10-х класів за профілями: математичний, математично-інформаційний, біолого-хімічний, класи іноземної філології англійської мови та з двома мовами навчання – англійська та німецька мови, суспільно-гуманітарний, правовий, клас навчання за проєктом «Інтелект України», мистецький. Впродовж 10 років ліцей входить у топ-3 освітніх закладів Хмельницького та топ-10 освітніх закладів області за результатами ЗНО та НМТ, є експериментальним освітнім закладом всеукраїнського рівня. Щороку ліцеїсти посідають перші місця за кількістю переможців олімпіад з базових дисциплін та конкурсу захисту Малої академії наук міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Ліцей номер 11 чекає на усіх, хто мріє про якісну освіту та успішне майбутнє. Заяви приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 16 години. Наша адреса – проспект Миру, 84/2. Телефон для довідок 63 27 32.